Пошарпану книгу можна склеїти, та сторінки з найкращими віршами буде втрачено назавжди. Так і з людиною. Найкращі сторінки її життя так і не буде прожито. Розтоптана квітка загине, так і не розквітнувши на повну силу. Прикро, що інколи людина в'яне, так і не досягнувши свого найбільшого розквіту. Потрощене горнятко можна склеїти, та рубці залишаться. Воно більше ніколи не буде таким, як колись. Завдані людині образи також назавжди залишаються рубцями на її тілі і в серці.